Останні заповнені офіційні папери, і ось важлива мить. 13-річна Мілена отримала свою нову родину, в якій їй буде вдосталь любові, уваги та піклування. Все те, чого, на жаль, вона не отримала від своїх біологічних батьків. До Центру соціально-психологічної реабілітації дітей в Саксаганському районі приїхала її прийомна мама Тетяна та 15-річна сестра, щоб забрати дівчину звідси назавжди. І тепер в Інгулецькому районі на одну прийомну родину стало більше.
Вона починала свій шлях з минулого року разом зі своїм чоловіком, пройшли навчання, але в родині сталося горе, чоловік помер. Але Тетяна все ж таки не полишила цю справу, вирішила довести її до кінця. І сьогодні ми гарну дівчинку Мілену влаштовуємо до прийомної сім'ї Тетяни, яка буде з нею проживати.
Вилучення дітей з біологічної родини – це крайня міра. Якщо виникають якісь негаразди у вихованні, то соціальні служби та служби у справах дітей намагаються їх усунути та допомогти батькам, аби діти виховувалися саме в рідній сім'ї. А якщо всі важелі впливу вичерпані, діти потрапляють у центр соціально-психологічної реабілітації. Тим з них, хто позбавлений батьківського піклування, намагаються знайти прийомних батьків. Наразі в межах Інгулецького району створили два будинки сімейного типу, в яких виховують 16 дітей, а також є створені 5 прийомних сімей, в яких перебувають 7 дітей.
Дитина в центрі соціально-психологічної реабілітації перебуває вже з вересня 2024 року. Тривалий час <laughs> мріє про те, щоб проживати в сім'ї. І сьогодні гарна подія, і мрія здійснилася. Батьки Мілени за рішенням суду відібрані без позбавлення батьківських прав. Є бабуся, яка її навідувала, але за станом здоров'я своїм вона не може взяти дитину в сім'ю.
В новій для себе родині Мілена отримала, окрім мами, ще й одразу двох сестер – дорослу, яка вже живе окремо та має власних дітей, 15-річну сестру, а також 5-річного братика. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.